Українська народна казка Про жар птицю та вовка. Було у одного царя три сини. два розумних, а третій дурень. От прийшли вони до батька до свого та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. Батько вислухав їх та й каже: Вибирайте собі коней з табунів, яких завгодно. А у нього багато було, звісно, цар, і їдьте куди хочете. От пригнали ті табуни, почали вони вибирати. Обидва старші вибрали коней що найкращих, а менший дурень узяв найпоганішого коня. Зібравшись, виїхали вони усі троє однією дорогою. Їдуть та їдуть. Коли дивляться, стоять три стовпи. І від кожного стовпа йде дорога одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано, вони під'їхали прочитати. На однім стовпі значилось хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний. На другім, хто поїде цією дорогою, той сам буде голодний, а кінь ситий. На третім, Хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть. Поїхали вони. Старший по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середульший по тій, що сам буде голодний, а кінь його ситий. А менший дурень, по тій, що вовк коня з'їсть. Тільки що менший трохи проїхав, іде вовк назустріч йому і каже Злась з коня, я його з'їм. Нічого робити. Узяв дурень сідло на плечі та й пішов собі дорогою, а коня покинув. Коли це доганяє його знову той же самий вовк. Сідай, каже, на мене, і кажи, куди тебе вести. А дурень йому відповідає вези, куди сам знаєш. Привіз його вовк у великий ліс. А посеред того лісу стояла хата велика. Біля тієї хати стоїть стовп. На стовпі висить клітка. А у тій клітці сидить птиця така, аж сяє. От дурень, яку зрів її, та й каже вовкові. Як би мені украсти цю птицю? Іди, каже йому вовк, та полізь по стовпу. Та не берись за вірьовочку, а прямо бери клітку. Пішов дурень. Заліз на стовп та замість клітки і зачепив рукою вірьовку, коли це дзвоник. Дзень-дзень-дзень. Вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього. Чого тобі треба? Хотів, каже він їм, птицю вкрасти. А сторожі кажуть йому: Це не проста птиця, а жар птиця. Коли хочеш, щоб ми тобі її дали. Приведи нам коня до половини золотого, до половини срібного. Пішов від них дурень, а вовк і питає його Де ж птиця, що ти хотів украсти? Нема, каже дурень. Розказав йому все, як було, і що треба привести коня до половини золотого, до половини срібного. Сідай же, каже вовк, швидше та поїдемо. Сів дурень на вовка і поїхали. Їхали, їхали. От вовк і привіз його знов таки у ліс. А у тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а у конюшнях і ржуть коні. Вовк і каже дурневі іди ж в оцю конюшню та бери першого коня. Та не за уздечку, а за гриву. Пішов в дурню конюшню. Та й забув знову, що йому наказував вовк. Бере коня за уздечку, а удила тільки брязь, брязь брязь Тут зараз і вискакують сторожі та до нього. Чого тобі треба? Хотів украсти коня. Е, привези нам панну, що живе за сім верст від сіль у дубовім гаю. Тоді візьмеш коня. З тим і пішов дурень від них. Прийшов до вовка, а він його й питає. Де ж кінь нема. Та й розказав йому, як було і чого вимагали від нього сторожі. Сідай же швидше та поїдемо, каже вовк. От поїхали. Вовк і привіз його знов у гай дубовий. Коли дивляться, аж по горі ходить панна з дівчиною своєю слугою. «Іди ж, каже йому вовк. Та до тієї панни скажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Нехай вона пошле ту дівчину по воду, а ти бери її скоріш на оберемок та й неси до мене. Пішов дурень до панни та й просить її. Пошліть панно по воду. Дуже пити хочеться. Вона, почувши це, стала просить його зайти у хату. Він відмовляється, що йому не можна зайти. Візьміть та пошліть дівку по воду. Та й послала. А дурень тоді, як ухопить її на оберемок та й мерщій до вовка, сів на нього і полетів, як птиця. Прибігли до того місця, де він крав коня, до половини золотого, до половини срібного. Вовк став та й каже йому: Я ж перекинусь панною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня. На половину золотого, наполовину срібного. То сідай на нього та й їдь швидше по цій дорозі, що до жорптиці, Я дожену тебе. Так і зробили. Вовк перекинувсь панною, дурень узяв його, підвів до сторожі та й проміняв на коня до половини золотого, до половини срібного. Потім посадив на коня панну, ту, що вкрав собі, сів і сам на нього та й поїхав тим шляхом, що йде до жорптиці. А сторожі узяли ту панну, що він оставив їм, принесли їй яблук, ягід, усього, усього та й давай годувати. От наївсь наш вовк гарно та й каже їм Випустіть мене трохи погуляти. Вони випустили його. Та тільки що випустили, він зараз і перекинувся вовком. Вони не уздріли і як. Та й побіг собі, скільки видно, тільки курява знялась. Біг, біг він, а далі наздоганяє дурня аж там уже, де була жарптиця. та й знову каже йому Я ж знову перекинусь конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жарптицю, то сідай на коня та й їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами, Там і підождеш мене. Та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе. Дурень. Так і зробив, як казав вовк, виміняв жар птицю, сів на коня, взяв панну та мерщій і дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, та й сів відпочивати. А коня пустив пастись. Жар птиця сидить у клітці та й співає, а панна й просить його не засни ж, будь ласка, а то брати уб'ють тебе і мене. Коли дивиться вона, їдуть два парубки. Вона зараз до дурня, аж він уже спить. Давай вона його будить, будила, будила, ніяк не розбудить. От під'їхали туди ж і ті парубки. Дивись но, ну, каже один, це ж наш брат дурень. Давай уб'ємо його, а коня, жар і красну дівицю візьмемо собі. Так і зробили, як сказали. Убили брата і покинули там, а коня, жар птицю і красну дівицю узяли та й поїхали. Незабаром прибігає й вовк, дивиться, аж дурня вже клює сорока, а гадюка п'є з нього кров. От він зараз гадюку вбив, а до сороки й каже Як ти мені не принесеш води цілющої й живущої, то й тебе уб'ю. А в чому ж я тобі принесу? питає сорока. Він узяв, зробив з листя дві коробочки, одну прив'язав сороці до однієї ноги, другу до другої та й відпустив її. На другий день прилітає вона до нього у полудень і приносить воду. Тоді він узяв, полив дурня цілющою водою, зцілив його, а далі живущою оживив. Та й довго ж я спав, каже дурень. Якби не я, заснув би навіки, обізвався вовк. Сідай швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з панною. Сів дурень на вовка і поїхали. Приїжджає додому, коли дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в тій колясці запряжений його кінь до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь той. Так і кинувся до нього, поволік з собою коляскуту, а як побачила його жар птиця у вікно, так і пурхнула до нього, розбила й вікно, вилетіла та й сіла йому на плече. Коли це виходить і панна та з його братом така заплакана їхати до вінця. Як угледіла ж вона, дурня, зараз до нього так і кинулась. Ось хто мене вкрав, каже. За нього й вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень і розказав йому все дочисто, як було діло, а батько йому й каже Робиш з братами, що хочеш. Тоді дурень поїхав до вінця, повінчався з панною, братів простив, а Вовкові зжарив цілого барана. От вам казка, а мені бублики в'язка.